Третя функція фінансування в охороні здоров'я – це, власне, закупівля медичних послуг. Тобто, яким чином використовуються кошти охорони здоров'я для того, щоб оплачувати медичну допомогу пацієнтам. При розгляді цієї функції зазвичай говорять про еволюцію підходів до оплати медичних послуг від кошторисного фінансування або фінансування за історичним принципом до так званих стратегічних закупівель медичних послуг. Кошторисне фінансування – це фінансування, при якому покриваються визначені статті бюджету, наприклад, зарплата працівників, комунальні послуги тощо. Надавачів послуг не обирають відповідно до узгоджених критеріїв, а якість та результати роботи не винагороджуються. Стратегічні закупівлі, які приходять на зміну кошторисному фінансуванню, засновані на трьох основних питаннях. Перше. Які послуги фінансуємо? Друге. Якими є вимоги до надання медичних послуг? І третє. За допомогою якого тарифу оплачувати медичні послуги? Тож почнемо з першого питання. Які медичні послуги закуповувати? Тобто, які послуги фінансуються за рахунок програми медичних гарантій, а отже, гарантовані пацієнтам державою. Друге питання – у яких надавачів ці медичні послуги можна і треба закуповувати? Тобто, якими є вимоги до надавачів медичних послуг, аби НСЗУ могла закуповувати ці послуги і вони були безпечними і якісними для пацієнтів. Тобто, якими є вимоги, наприклад, до медичних спеціалістів, організації медичної допомоги та медичного обладнання. Для різних послуг вимоги щодо їх закупівлі відрізняються. Є послуги, до яких застосовуються досить базові вимоги, наприклад, як для надання первинної медичної допомоги, яка є базовим та поширеним видом медичної допомоги. До інших послуг, таких як лікування гострих станів, зокрема таких як інсульти та інфаркти, або надання екстреної медичної допомоги, держава має встановлювати більш жорсткі вимоги. Вони дозволяють забезпечувати якість і безпеку пацієнтів при отриманні медичної допомоги. Перейдемо до третього запитання. Який метод оплати і тариф використовувати? Тобто, який тип тарифу або їх комбінація застосовується для оплати медичних послуг? Яким є розмір цього тарифу? Яким чином тип та розмір тарифу створюють стимули в системі фінансування охорони здоров'я? Існує 5 основних типів тарифів для фінансування медичних послуг. Перший – капітаційна ставка.
Другий – ставка на пролікований випадок. Третій – оплата за медичну послугу. Четвертий – глобальна ставка. І п'ятий – ставка за результатами виконання договорів про медичне обслуговування. Пропонуємо розглянути кожен з цих типів тарифів детальніше. Перший тип тарифу – це капітаційна ставка. Цей тип тарифу відомий вам за прикладом оплати первинної медичної допомоги. Капітаційна ставка означає оплату за одну людину, з латини per capita. На рівні первинної медичної допомоги людина може і не звертатися за медичною допомогою протягом періоду дії цієї оплати, але тариф сплачується за готовність надавача медичних послуг надати допомогу пацієнту. Наразі за капітаційною ставкою оплачується не лише надання первинної медичної допомоги, але й інші види медичних послуг. Це ведення вагітності, лікування пацієнтів методом перитоніального діалізу, радіологічне лікування та супровід дорослих дітей з онкологічними захворюваннями, діагностика та лікування дорослих і дітей з туберкульозом, супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на рівні первинної медичної допомоги, діагностика, лікування та супровід осіб з вірусом імунодефіциту людини та підозрою на ВІЛ, лікування осіб з психічними та поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдів з використанням препаратів замісної підтримувальної терапії. Другий тип тарифу – це ставка на пролікований випадок. Цей тариф також називають оплата за діагностично спорідненими групами, скорочено ДСГ. Цей тариф використовується для оплати стаціонарного лікування або стаціонару одного дня. Його суть полягає в тому, що держава не сплачує за кожну окрему послугу, яка була надана пацієнту в стаціонарних умовах, а сплачує за всю госпіталізацію, враховуючи середні витрати надавачів для лікування пацієнтів у межах кожної діагностично спорідненої групи. Одиницею оплати є одна госпіталізація, або, іншими словами, один пролікований випадок. Оплата за таку госпіталізацію відбувається за діагностично спорідненою групою, до якої віднесено конкретний пролікований випадок. Це віднесення робиться на основі клінічного кодування. Отже, тариф «Ставка на пролікований випадок» – це оплата за одну госпіталізацію. Цей тариф сплачується закладу за всі госпіталізації, незалежно від результату лікування для пацієнта. Якщо пацієнта було виписано, або якщо пацієнта було переведено до іншого закладу, і навіть якщо пацієнт помер під час отримання стаціонарної медичної допомоги. В усіх цих випадках НСЗУ сплачуватиме кошти за надання стаціонарної допомоги пацієнту. І саме про цей тип тарифу ми детальніше поговоримо у наступних розділах цього навчального курсу.
Третій тип тарифу – це оплата за медичну послугу. У цьому тарифі одиницею оплати виступає власне сама медична послуга. Цей тип тарифу застосовується, наприклад, для оплати пріоритетних послуг на амбулаторному рівні, зокрема при оплаті послуг мамографії, колоноскопії, езофагогастродуоденоскопії, бронхоскопії, цистоскопії, гістероскопії. Четвертий тип тарифу – це глобальна ставка, або, як її ще називають, глобальний бюджет. Цей тип тарифу забезпечує найбільш стабільне фінансування надавачів медичних послуг. Його суть полягає в тому, що при укладенні договору між НСЗУ та надавачем медичних послуг встановлюється, який саме бюджет буде виплачуватися йому щомісяця за готовність надавати певний очікуваний обсяг медичних послуг. У разі збільшення або зменшення фактично наданого обсягу медичних послуг глобальний бюджет не змінюється та щомісяця виплачується в повному обсязі аж до наступного запланованого перерахунку. Як правило, такий перерахунок здійснюється або один раз на квартал, або один раз на півроку. Періодичність перерахунку щороку встановлюється постановами Кабінету міністрів України про деякі питання реалізації програми медичних гарантій медичного обслуговування населення на відповідний рік. Тобто, якщо протягом певного періоду часу кількість фактично наданих послуг пацієнтам збільшилась або зменшилась, це вплине на суму коштів, які надавач послуг буде отримувати в рамках глобального бюджету у наступному періоді. Для розрахунку суми глобального бюджету за основу беруться інші тарифи: або капітаційна ставка, або ставка на пролікований випадок, або ставка за надану послугу. Наприклад, паліативна медична допомога у стаціонарних умовах оплачується за глобальною ставкою. Сума оплати визначається як добуток очікуваної кількості пацієнтів, яким надавач медичних послуг готовий надати відповідну медичну допомогу протягом місяця, та ставки на пролікований випадок, яка, наприклад, у 2022 році становить 19 тисяч 41 гривню. Тобто, якщо надавач медичних послуг готовий надати допомогу 10 пацієнтам, то глобальна ставка розраховується таким чином. 10 пацієнтів помножити на 19 тисяч 41 гривню – це 190 тисяч 410 гривень. Саме така сума і буде сумою глобального бюджету, яку надавач медичних послуг отримуватиме щомісяця до наступного перерахунку. Ще один приклад. Тариф на медичні послуги з медичної реабілітації визначається як глобальна ставка на місяць, яка розраховується як добуток кількості епізодів лікування, які надавач медичних послуг готовий забезпечити протягом місяця, та капітаційної ставки, яка становить 10 тисяч 820 гривень.
Тобто, якщо надавач медичних послуг готовий надати 20 відповідних послуг з реабілітації, то глобальна ставка розраховується таким чином. 20 послуг помножити на 10 820 гривень – це 216 400 гривень. Отже, глобальна ставка визначається як добуток запланованої кількості послуг і тарифів для оплати таких послуг, тобто кількість запланованих послуг помножена на тариф. Таким чином, глобальна ставка – це фіксована сума, яка оплачується надавачу медичних послуг за певний період за готовність надати заздалегідь визначений обсяг медичних послуг. Глобальна ставка широко використовується як самостійно, наприклад, у пакеті профілактика, діагностика, спостереження, лікування та реабілітація пацієнтів в амбулаторних умовах, так і в комбінації з іншими тарифами. Наприклад, у таких пакетах, як хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах, хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня, стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій, стаціонарна медична допомога пацієнтам з гострою респіраторною хворобою COVID-19, спричиненою коронавірусом SARS-CoV-2. Коли глобальна ставка застосовується у комбінації з іншими тарифами, це означає, що сума оплати вираховується і сплачується двома різними способами. Наприклад, 80% у вигляді глобальної ставки, а 20% у вигляді ставки на пролікований випадок. І наостанок, п'ятий тип тарифу – ставка за результатами виконання договорів про медичне обслуговування. Це тариф, який виплачується за досягнення надавачем медичних послуг цільових показників, які визначені в договорі з НСЗУ. Іншими словами, цей тип тарифу дозволяє фінансово заохочувати заклади та команди медичних працівників досягати позитивних результатів у наданні медичних послуг. Зверніть увагу, що цей тип тарифу не є самостійним і використовується лише в поєднанні з іншими типами тарифів. При цьому його запровадження потребує збору деталізованої інформації в ЕСОЗ щодо наданих пацієнтам медичних послуг і досягнутих результатів. Він також потребує подальшого ретельного моніторингу і аналізу цієї інформації зі сторони НСЗУ.